Доброго дня всім! В цьому відео я вам розповім про доїльний стакан комбі. Стакан комбі складається 90% з нержавійки, 10% пластику, тобто пластиковий головник. Стакан доволі тяжкий і буде добре відтягувати вим'я. Оголовник зроблений з міцного пластику, також він є окремо в продажі. Доїльний стакан комбі підходить для апаратів Буренка і також для всіх інших вітчизняних апаратів. Зараз заміряємо його розміри. Так, загальна довжина у нас 15,5 см. Зовнішній діаметр у нас 42 мм. Внутрішній діаметр у нас 39 мм. З іншого боку у нас 16 мм. І також боковий вихід під вакуумну трубку 1 см. Також до доїльного стакана комбі підходить дійкова гума чорна каучукова і силіконова гума. Всім дякую за перегляд.